А ви знали, чому ми забуваємо сни? Тільки заснули, бачили драконів, а прокинулись і пшик. Давайте за хвилину розберемо, що за жарти грає наш мозок. Поїхали! Коли ми спимо, мозок влаштовує вечірку, фаза REM, де сняться всі ці пригоди. Там ти герой, літаєш чи їси гігантський торт. Але щойно прокидаєшся, мозок каже: "Е, це було не по-справжньому, забудь". Чому так? У фазі REM пам'ять на паузі. Гіпокамп, який записує спогади, лінується зберігати сни. Плюс прокидаєшся і бум. Реальність забиває весь сюжет про твій політ на єдинорозі. Лайфхак, щоб пам'ятати. Прокинулись, не ворушись. Лежіть і прокручуйте сон у голові. А ще заведіть щоденник снів. Запишіть, і мозок перестане вас тролити. Ось чому сни тікають. Тепер піймайте їх як покемонів. Лайк, якщо забуваєте свої сни, і пишіть, що ще розкрити. І обов'язково підписуйтесь на мій канал.